Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Спроби зеленої гнилі мочити Залужного з позиції державотворців вельми смішні. Не тому, що Залужний ідеальний, не тому, що він не помилявся, пише блогер Масон Лемберг. А тому, що Залужний ніколи не бачив миру, а в очах Путіна не намагався зійтися посередині, не садив у тюрми військових, не вилучав клістрони із секретних планів оборони України. Його люди ніколи під час війни не крали на яйцях і бульбі безкарно і не вкидували за паркан пакети з грошима, наколядованими за відмазки мажорів під призову, відбуваючись штрафом $1500. Зрештою, він не отримає відкатів від великого крадівництва, яке відбувається прямо зараз зимою в лічених кілометрах від лінії фронту, де лідер будує дороги взамін укріплень і військових заводів. Все те, що говорив журналіст Юрій Бутусов, і те, що у попередніх відео підкреслював Віталій Купрій. Погоджуюсь із Юрієм Бутусовим щодо оцінки ситуації навколо конфлікту ОП і ЗСУ. Тут треба розуміти, що багато заступників Залужного призначені Зеленським без погодження з головнокомандувачем і підпорядковуються вони по факту саме Єрмаку напряму. Головний фаворит Єрмака Сирський по закону відповідає за роботу військкоматів, яка успішно провалена. Тому ставити все у провину людині, яка штучно обмежена верховним головнокомандувачем у прийнятті рішення, неправильно. Зеленському треба починати із себе, а не зі шпальтів газети жаліться всьому світу на своїх генералів або засипати у медіапростір безумні торпеди, які вимагають розголошення планів ЗСУ. Щоби спроби ДБР посадити військових генералів Наєва і Соколова за здачу півдня наступним хочуть кинути за ґрати із Залужного або тримати його за короткому повідку, щоб не проявив у майбутньому політичних амбіцій. Зрозуміло, що політичне керівництво країни прагне саме уникнути кримінальної відповідальності і залишитися при владі у майбутньому. У кримінальній справі не фігурує Зеленський як той, хто ігнорував інформацію союзників, не вводив воєнний стан, стримував розгортання національного спротиву, не забезпечував виробництво озброєння, мобілізацію резервістів, розформовував військові частини, наказував розміновувати території, закликав усіх йти на шашлики. Немає Єрмака, який підбурював президента на все це по завданню із Кремля. Немає Арахамії, який закликав не вірити розвідці наших західних партнерів. А куди подівся Баканов, який робив подання Зеленському на призначення головою Кримського СБУ зрадника Кулініча? А чому начальники розвідок Демченко і Буданов не на лаві підсудних за те, що давали військовим хибні розвіддані, які, до речі, надиктовувалися з офісу президента? А якщо дивитися на загальну картину Гостомеля, Києва, Харкова, Сум, інших міст, то до спроби здачі України причетні екс-міністр оборони Резніков і покійний міністр внутрішніх справ Монастирський, і секретар РНБО Данілов, і екс-гендиректор Укроборонпрому Гусєв. Все це кодли і багато хто інший. А тут всю провину хочуть перекинути лише на військових. До речі, слід також зазначити, що Залужний по суті перетворюється у весільного генерала, який має дуже мало підлеглих, яким може довіряти.
Із-під нього або вбивствами, або зняттями з посаду вибиває довірених осіб і йде свідомий розвал ЗСУ самим Зеленським. Я не ідеалізую пана Залужного, але він саме зараз єдиний місток контактів із західними союзниками. Йому вони дійсно довіряють. Йому вірить і більшість українського народу, тому що якщо правильно пред'явити претензії за бардак ЗСУ, за зрив мобілізації, то треба деяким безумним депутатам поміняти законодавство, нарешті дати можливість головнокомандувачу виправити ситуацію і вирішити проблеми, починаючи з кадрових. Я вже не кажу за проблеми матеріально-технічного забезпечення ЗСУ, які до сих пір не вирішуються саме політиками. А так, все, що робить зараз Зеленський, виглядає як виконання оманських домовленостей по знищенню української державності. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.